Ніхто з цих глобалюг не турбується про екологію, ніхто не турбується про планету. Вони турбуються про екологію тільки екстенсивним методом знищити населення і турбуються лише про те, щоб вберегти свою владу і тримати все в своїх руках. Для цього влаштовуються війни і катастрофи. І для цього, зокрема, планують нас всіх зробити бідними і щасливими в двадцять тридцять. А для цього буде вирощуватись в Україні конопля. І ми будемо всі під кайфом, вдома, перед віртуальними екранами, пожовуючи комашками, будемо бідними, але такими щасливими. А чи бачите ви в кріслі перед екраном віртуальним короля Британії? Чи може самого Шваба, який дихає повітрям Давосу?